Усім привіт! Сьогодні шістнадцяте січня і в новинних стрічках продовжується обговорення зашквару Олексія Арестовича. Коротко нагадаю, що сталося. По обіді чотирнадцятого січня у суботу у житловий будинок у місті Дніпро влучила російська ракета. На даний момент вже відомо про сорок загиблих внаслідок цього акту тероризму з боку Росії. І от після влучання цієї ракети радник голови Офісу президента Олексій Арестович прокоментував це так, що начебто сили протиповітряної оборони України збили російську ракету і от її уламки впали на цей житловий будинок у місті Дніпро. Натомість з самого початку, в принципі, було відомо, що це було пряме влучання російської ракети у цей житловий будинок. І зрештою вже після висловлювань Арестовича на офіційній сторінці у Фейсбуці командування повітряних сил з'явилась новина про те, як усе сталося. І командування повітряних сил змушено було відкрити деяку інформацію. Я, наприклад, от кожен день слідкую за такого роду інформаціями і не знав про такі дані. Виявляється, що з початку російської агресії двісті ракет Х двадцять два були направлені на Україну, і жодний з цих двохсот десяти ракет не було збито. Тобто командування повітряних сил змушене було після висловлювань Арестовича заявити про те, що в нас немає ніяких засобів, щоб збити ракети такого типу. І саме от ракета Х двадцять два влучила чотирнадцятого січня у будинок в Дніпрі. І тут виникає таке питання. Чому українці, рядові українці, їм забороняють знімати будь-яке пересування військової техніки, загалом все, що стосується війни в Україні. За це покарання, кримінальне навіть покарання, і, звісно, це правильно, адже ворог не має знати, що, де, як відбувається в Україні, що куди переміщується. Натомість, от голов-, радник голови Офісу президента Арестович щодня виходить в ефіри, розповідає все, як відбувається, і от з цим влучанням ракети це взагалі повний зашквар, адже вже прокоментував навіть прес-секретар Пуйла Пєсков, заявив, що насправді це не пряме влучання цієї ракети Х двадцять два, по будинку в Дніпрі. І він послався на висловлювання Арестовича, що, мовляв, от бачите, навіть офіційні особи в Україні кажуть, що це насправді збита ракета, а ми не мали наміру влучати по житловій забудові в будь-якому місті України. І от одразу вже така якби відмазка, всі розуміють, що насправді сталося, але офіційна позиція Пуйла і його опричників отаким чином складається. І загалом от невідомо, чому майже рік війни, і насправді, якщо прослідкувати різноманітні такі надзвичайні події з влучанням ракет чи якихось вибухів на території нашої держави з початку російської агресії, і інколи бувають випадки, коли одну й ту саму подію різноманітні відомства коментують по-своєму. Тобто ти як громадянин заходиш в інтернет, щоб почитати про те чи про інше, наприклад, вибух візьмемо чогось і десь, і ти не розумієш, що насправді сталося. Адже Міноборони коментує по-своєму, якийсь радник когось там коментує по-своєму, ще хтось по-своєму. І насправді це дуже велика проблема в тому, що немає однієї гілки, скажімо так, яка б все коментувала з офіційної точки зору, а не люди щось собі додумували, чи от як в цьому випадку з Арестовичем, що ворог навіть скористувався тим, що тепер він посилається на офіційну заяву Арестовича. І сам Арестович може вже там мільйон разів казати, що він це не навмисно зробив, що він не хотів, щоб так сталося, але вже його слова є і їх вже нікуди не забереш. Тобто виникає знову така паралель, що якби от рядовий громадянин подібну заяву якось зробив чи зняв на відео переміщення якоїсь техніки, а така от інформація про те, що ми жодної ракети Х двадцять два наша країна не збила з початку військової агресії, а їх було двісті десять таких ракет, насправді це для ворога дуже така гарна інформація, і він може нею скористатися. Ну, про що казати, якщо тепер ворог, по суті, знає, що він бомбане цією ракетою Х двадцять два, і в Україні її ніхто не може збити. І от виходить так, що, як завжди казалося, що прибиральниця має прибирати, вчитель має навчати, чоботяр має ремонтувати чоботи, юрист має підтримувати правові всякі засади і допомагати людям, президент має займатися зовнішньою політикою, радники, якщо вони радники, то теж мають займатися своїм. А в нас в країні виходить, як завжди, що деякі особи для того, щоб привернути до себе ще більшої уваги, попіаритися, от розповідають усякі такі нісенітниці, які потім використовує ворог у своїх е, цілях. Ну і згадаємо ще, наприклад, е, як з кінця літа от у Києві, е, хто кияни, то знає, як, наприклад, мер міста Віталій Кличко розповідав, що потрібно робити киянам. Значить, спочатку нам усім радили запасатися павербанками, теплою одежиною, шапками з балабонами і усім таким іншим, щоб пережити зиму. Буде дуже важка зима. Влітку навіть йшлося про те, що у квартирах киян температура повітря не буде підвищуватися вище шістнадцяти-вісімнадцяти градусів. Спочатку було вісімнадцять градусів, потім навіть казали про шістнадцять. І це була вже така остаточна заява і мера, і його заступника профільного по житлово-комунальним, по житлово-комунальному господарству. І, в принципі, вже багато людей до цього готувалися. Я, наприклад, влітку навіть купив обігрівач на півтора кіловати і, щоправда, жодного разу ще його не використав цієї зими, адже от у нас в квартирі температура нижче двадцяти двох градусів ще ні разу не опускалася. Тобто, з одного боку, це дуже добре, в хаті тепло, але з іншого боку, ще влітку нам казали, що сто відсотків буде температура не вище вісімнадцяти градусів, а то й не вище шістнадцяти градусів. Усі готувалися, і тепер виникає питання, що ж тоді сталося? Знову підкреслю, що це добре, що в хаті тепло, системи всі ТЕЦи працюють як ніяк і забезпечують киян теплом, але чому тоді не двадцять градусів зробити в квартирі? В принципі, двадцять градусів – це теж комфортна температура. Нам усім розповідали, що нема, будемо економити теплоносій. Тепер, виходить, прийшла зима, уже ніхто теплоносій не економить. Минулого тижня, наприклад, це десяті числа січня, і багато киян скаржились на те, що у квартирі було ледь не двадцять п'ять градусів. І багато людей навіть відкривали квартирки у своїх квартирах, адже було дуже не спекотно, душно, так скажімо, в квартирі. Нагадаю, що минулого тижня температура повітря на вулиці була плюсовою, і незрозуміло, чому, якщо ми економимо, важка зараз ситуація економічна і для міста, чому ми тоді не прикручуємо усі ці вентилі, які на ТЕЦах, <clears throat> на інших розподільчих вузлах, щоб трохи зменшити подачу теплоносія, щоб була менша температура. Це, по-перше, економія, і це, по-друге, економія грошей киян, адже чим гарячіші батареї, тим ми більше платимо за опалення. І тут виходить, якось не можеш зрозуміти, в якому напрямку думати, як рухатися. Спочатку тобі влітку кажуть одне, приходить зима, відбувається зовсім інше, вже ніхто не економить, давайте будемо. Тобто все скидається на те, що на киянах в черговий раз захотіли просто заробити. Адже е, комунальна, комунальне підприємство «Київтеплоенерго» – це, по суті, так, це комунальне підприємство, але воно також працює фактично на бізнесових рейках. Чим більше воно теплоносія продасть населенню, тим більше за це отримує грошей. Все дуже просто. І оці казки, що раніше «Київтеплоенерго» називалась «Київенерго», це була, по суті, приватна контора мільярдера Ахметова. І тоді ми пам'ятаємо, що були випадки от п'ятнадцятого квітня, здається, в вісімнадцятому чи в сімнадцятому навіть році, чи в шістнадцятому, тоді був такий рік, що до п'ятнадцятого квітня у квартирах було опалення. І коли вже на вулиці температура повітря складала вже двадцять градусів, все рівно було опалення. Я пам'ятаю, що спали вдома от люди з відкритими навіть не квартирками, а з відкритими балконами. Адже ну, було просто двадцять шість градусів одного разу, пам'ятаю, у кімнаті було. І тоді от приватна ця контора «Київенерго» заробляла на киянах. Ну, але після того, як Київенерго забрали у Ахметова і зробили з цієї всієї структури київської «Київтеплоенерго», по суті, якби нічого не змінилося. Все рівно на киянах намагаються заробити. Ну, і поряд з тим, потім почалися вже восени, пам'ятаєте, заяви про те, що більшість киян мають виїхати з міста, адже не буде нічого, буде повний блекаут. Звісно, на той час ніхто не розумів, чи буде той блекаут, чи не буде. І він ще, на жаль, є вірогідність, що може бути, хоча офіційні органи заявляють, що вже не буде все, вже ми якби навчилися з цим боротися. Але дивною поведінка також очільників міста Києва виглядала в тому, що окрім того, що ти, киянин, маєш виїхати з міста, якихось нормальних порад, по суті, не було. Ну, окрім того, що ти маєш виїхати з міста і надягнути собі шапку з балабоном, щоб ти не замерз. І нікого не цікавило, куди киянину, не у всіх киян є села, родичі в селах, і не у всіх киян, на жаль, вже є гроші для того, щоб виїхати і зняти якесь житло чи якусь навіть хату в якомусь селі, і це не так просто робиться. Ти ж не приїдеш в якесь село, умовно кажучи, в Київській області чи в Черкаській області, заїдеш в село і тобі одразу здадуть хату. Зараз такі умови життя, що не кожен на це піде, адже невідомо, хто ти такий. Може, ти якийсь там Д Р Г. Тобто кожна людина також вже буде думати, кому здавати хату, кому не здавати. І от нікого з очільників міста не цікавило те, чи є у містян гроші, чи є куди поїхати. От ви маєте виїхати і все. І паралельно з цим всі ми пам'ятаємо про ці пункти незламності, як їх рекламували, і вже багато киян писали про це в Фейсбуці. Зараз, в принципі, вже і ніхто не ходить в ті пункти незламності, адже зрозуміли, що окрім просто побазікати, в більшості випадків пункти незламності нічого надати не можуть. Особисто я от минулого місяця ходив в один пункт незламності, і там нічого не було, окрім того, що мені запропонували просто посидіти на лавці. І зрештою було вирішено ходити, коли немає світла, і тобі потрібно щось підзарядити або десь попрацювати, то ти йдеш або на автозаправну станцію, це приватні зазвичай станції, або в якісь відділення приватних якихось компаній з доставки того чи іншого товару. Там ти можеш також і під'єднатися до інтернету, і зарядити якісь гаджети. І от виходить така ситуація, що в багатьох випадках ми просто чуємо банальне базікання про те, про се, а насправді виходить так, що кияни, тобто рядове населення, намагається щось робити, а деякі окремі чиновники тільки сіють цю паніку і розповідають різноманітні нісенітниці, які, знову ж таки, після цього ворог може використовувати у своїх цілях. І відповідальності, насправді, відповідальність для рядових громадян України є, як завжди, і це правильно, в наш час кожен має думати, що він говорить, але з іншого боку, до чиновників чи якихось офіційних осіб, зрештою, я не чув за десять місяців війни, щоб когось притягнули до відповідальності, якогось чиновника за те, що вони, ну, як мінімум, сіють, деякі з них сіють паніку серед населення. Тобто така ситуація, і кожен з нас має думати, до чого це все може призвести.